Там. Привіт, нарешті. Я взяла себе в руки, стріпалася, привела себе до ладу. І тепер о, маю працювати. Хоча я ще знаходжусь на лікарняному. Я не планувала так довго затриматися на лікарняному, але о, життя воно таке, що інколи йде не так, як ми хочемо. Тому. О, Моя робота вимагає мене, від мене того, що маю працювати. Тому зараз сідаю працювати, поки Віка в садочку, о, бачите, Віка, на в садочку, Віка в школі, маю час сідати, працювати. Мені потрібно багато чого зробити, те, що ніхто не зробить, окрім мене, навіть якщо я знаходжусь на лікарняному, тому маю то зробити, бо рано чи пізно все одно доведеться робити. Ту роботу замість мене ніхто не зробить. Тому беремо себе в руки, гарно сріхуємося і починаємо працювати. Беру вас собою. Ту робити? Маємо те, що маємо. Тому до роботи. І ще. Забула дещо вам сказати. Я дуже вас прошу підписатися на мій, на мій канал. Знаю, що величезна кількість людей, які переглядають мої відео, ще не підписана, тому я буду дуже рада вас бачити у числі своїх підписників. Буду намагатися бути дуже корисною для вас. Давати корисну інформацію і кому цікаво звичайне життя звичайної родини, яка звела в Україні, то раді вас будемо бачити на нашому каналі. Також не забудьте поставити вподобайку і писати ті запитання, які вас цікавлять. Я намагаюся відповідати на всі коментарі, на всі побажання. Тому чекаю вас в діалозі, в коментарях цим гарного дня ще раз, собою. Потрібно працювати на цих фронтах. Робота вона відволікає, вона дає натхнення, вона <кхід> стимулює наше оздоровлення. Будемо працювати і намагатися якомога швидше приступити до роботи, тому що складно. І лікарняного не відчувається, і робота не робиться так, як то має бути. Все одно ти себе в чомусь розслабляєш, даєш собі якийсь відпочинок, тому ось так. Так. Люблю, беру вас собою. Працю. Stop. only then you'd be gone I believe. Добру раночку. Ось така картина. Я вчора дуже плідно попрацювала. А, на жаль, не все я встигла зробити, але основний об'єм роботи я зробила, тому на сьогодні залишається доробити, тому придеться ще попрацювати. А, ну що, детка, ви побачили, що вчора я доволі плідно попрацювала, практично все зробила. Вважаю, це супер мега важливим, тому що все одно що згора плеч. Але ще невеличка частина моєї роботи залишилася, тому що не потрібно себе доводити до сказу, до знемагання, е як, якщо це тобі дозволяє. Тому ми е розділяємо, враховуючи ще зокрема сам здоров'я. Я навантаження розділу. І зрозумівши, що я вже більше не можу працювати, що мій організм починає відволікатися, починає давати збою, звісно, мені вчора в один момент стало дуже зле. Тому я вирішила, що все, на цьому я зупиняюся і дороблю на наступний день. Тому я не переживала відносно цього, я спокійно відклала і продовжу сьогодні. А, про того сьогодні ніякої великої біди в цьому не буде. Потрібно вчитися розділяти свої е, робочі е, навантажені задачі, так, щоб е, не відчувати втоми, того, що ти падаєш з ніг, що більш нічого тобі не хочеться, оскільки е, в нас ще є інші задачі. Є сім'я, є діти, є чоловік, є дім. Про які теж потрібно думати. Тому розраховуйте свої сили і час, щоб вас вистачало не лише на робочі задачі, а щоб вас ще вистачало на вашу родину, на ваших дітей і на ваш діло. І пам'ятаємо, що робота створена для того, щоб ми могли жити, а не жили задля роботи. Роботу знайти можна, а життя у нас одне. І те, що ми сьогодні в своєму житті страхному робіще ніколи не поладимося. Тож цінуйте свій час з вашою родиною, з вашими дітьми, і тоді наше життя заграє зовсім іншими барвами. Бережіть себе, спілкуйтесь про своє здоров'я. Підключитись про свою родину і отримуйте задоволення не від роботи, а робота повинна забезпечувати ваші задоволення у вашій родині. Тому, папа, -па, і до нових зустрічей! Чекаю на вас в коментарях. Чекаю на вас, як постійних глядачів свого каналу. Відповідно на ваші запитання. Дуже прошу підписатися та поставити. подобајте. До нови пусти.